Кожен агроном знає, що однорідність посіву і однорідність сходів культури прямо впливають на кінцевий результат, на урожайність. Я вам скажу чесно, із сівалкою У П С вісім або Веста, кому як зручніше, модифікація У П С вісім, досягти таких результатів доволі є складна штука. Тому що конструктивно сівалка не здатна робити таку викладку, яка б відповідала е, ідеалу. Хоч вона і називається сівалка точного висіву, але до точного висіву їй, як до Києва, вибачте мене, рачки. Хотілося б краще, якби був дощик, можливо, ситуація б ще підрівнялася. Ну, попередньо, що маємо, те маємо, е, вже ж другого результату ми не отримаємо, тому що вже зерно в землі і вже воно дало сходи. Як буде е, розвиватися наша кукурудза, який буде вже урожай, покажу, показуватиму вам в наступних відео. Попередньо дивіться самі, якість викладки така середня на троєчку чи на четвірочку, ну, можна так сказати, четвірка з мінусом або троєчка з плюсом. Е, чогось такого чудесного або якогось дива тут, звичайно, очікувати не варто, бо сівалка хоч і точного висіву називається, але до точності їй дуже і дуже далеко. Ось дивіться самі, як ми маємо розташування рослин. Ну, попередньо більш-менш нормально, не критично, можна так сказати. Лімітуючим тут, звичайно, є опади і яка погода буде в нас влітку. Якщо буде достатньо вологи для наливу качана, урожай буде сто відсотків чудовий. Не буде достатньо, ну тоді вже погода і природа вирівняє всіх. Неважливо, наскільки якісно чи неякісно посіяні наші культури. Звісно, все мені тут подобається. Навіть подобається мені, як хлопці посіяли е, по таким довгим гонам. дев'ятсот метрів у нас іде довжина гон, то фактично не скажу, що тут бик настяв, вибачте на слові, більш-менш нормально. Можна і краще, ну краще то за великі гроші. А за невеликі гроші виходить отак. <laughs> Так що, хто зрозумів, той зрозумів. Ніякого е, подвоха, все йде по-чесному. Тут посіяний у мене гібрид сорок п'ять дев'яносто. Подивимось на його вегетацію, вам, звичайно, що все покажемо. І буде цікаво, яка ж буде в нього все-таки урожайність, тому що гібрид чудовий, розрекламований, відомий, а як він покаже себе в цьому році, для нас це теж є загадка. Терціум нон датур, третього не дано. Цей сезон вже якось відпрацюємо, а далі будемо дивитися в сторону більш, більш сучасних і досконалих агрегатів. Популярні сівалки в нашій країні, в наших аграріїв це вадерштади, хорші, супер бомбезні, класні. Нам поки що до таких сівалок навіть мріяти далеко. Так що в кого буде гарна порада з приводу сівалки, напишіть, яка сівалка така, щоб і сіяла гарно, і була універсальна, є найкращим, найкращим вибором для фермера на триста-п'ятсот гектар.
Так що жду в коментарях ваші поради. Це було б дуже корисно і цікаво.